Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Відгадайте загадку та дізнайтеся, хто в нас сьогодні буде гостем. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її Лисиця, звичайно, дітки. Лисичка дізналася, що ви вже вмієте дуже гарно рахувати до п'яти. Тож вона хоче перевірити. Покажемо, як ми вміємо рахувати? Звичайно. Тож перше запитання таке. Порахуйте, скільки у лисички лапок, та покажіть відповідну цифру. Чотири лапки. Добре. А скільки у лисички вушок? Два вушка, так. А скільки вушок у двох лисичок? Чотири вушка, так. А скільки у лисички оченят? Два оченятка. А скільки у лисички носиків? Один носик. А скільки хвостиків? Один хвостик. А скільки хвостиків у п'ятьох лисичок? П'ять хвостиків. Тож, як, лисичко, гарно ми вміємо рахувати? Дуже гарно, молодці, дітки. Дітки, погляньте на цю лисичку. З чого вона складається? Так, з геометричних фігур. А яких саме? Кругів, трикутників, овалів та ромба. Порахуйте, зі скількох кругів складається лисичка.
Так, п'ять кругів. А скільки трикутників? Три трикутники. А скільки у лисички овалів? П'ять овалів. А скільки у лисички ромбів? Один ромб. А зараз я вас запрошую зробити орігамі лисичку. Робимо лисичку орігамі. Складаємо аркуш А чотири оранжевого кольору навпіл, розрізаємо. Тепер кожну частинку ми робимо квадратиком. Дивіться, щоб у вас співпадали всі куточки, щоб квадратики у вас були рівненькі. Готові наші квадратики. Складаємо два кути по діагоналі, а тепер правий куточок загинаємо вверх і лівий куточок теж піднімаємо вверх. Дивіться, щоб вони у вас були на рівні однаковому. Це в нас буде мордочка нашої лисички. Перевертаємо і малюємо оченята нашої лисички. Та носик. Мордочка лисички готова. Відкладаємо її. Тепер будемо робити тулуб. Так само складаємо два куточки по діагоналі, кладемо перед собою, як показано, на зразку і загинаємо від себе так, щоб у нас зліва був невеличкий куточок, а справа величенький. Це буде хвостик нашої лисички. Намащуємо клеєм верхній куточок і приклеїмо голову. Ось така лисичка в нас вийшла. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості.
Так, це була лисичка. А у що ми з вами сьогодні грали? Так, ми показали лисичці, що ми дуже гарно вміємо рахувати. Добре, а що ще ми з вами робили? Ще розгледіли лисичку із геометричних фігур. Теж їх порахували, так? А ще що робили? А ще ми з вами зробили лисичку у техніці орігамі. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні лисички. Я вам бажаю гарного творчого настрою. До побачення, дітки!